Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і воїнам нашим за наше мирне спілкування. І молимося за нашу перемогу. Отже, в 16-ту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Матвія, 25 розділ, 14-30 вірші. І Господь знову нас навчає притчею. На цей раз відома притча про таланти. Ми пам'ятаємо, так? Господар, від'їжджаючи, кличе рабів своїх. Одному дає 5 талантів, другому дає 2 таланти, а третьому дає 1 талант, як засвідчує Святе Писання, кожному за спроможністю його. І відразу ж виїхав господар. Дуже важливий цей момент. Кожному за його спроможністю. Тобто Господь знає наші можливості, наш потенціал, який можна зреалізувати, і дає кожному за його спроможністю. Це важливо прийняти для себе, тому що кожен з нас має таланти, кожен з нас має ці дари внутрішні наші, так, які мають розвинутися. Це Божа програма вкладена в нас, це творчі задуми Божі про нас, так, як ми про це молимося в молитві до Матері Божої перед її іконою Криворівнянської втілення творчих задумів. Міркуємо про ці речі, тому що кожен з нас є одним із цих рабів, так, яким дані ці таланти. І незалежно від кількості талантів, знаємо, що це є максимальна міра, яку Господь дає нам, щоб ми змогли їх втілити. Отже, той раб, який одержав 5 талантів, пішов, використав їх на діло і набув інші 5 талантів. Другий так само, котрий отримав 2 таланти, набув інших 2 талантів. А той, який одержав 1 талант, пішов, закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Дуже важливий момент. Закопав його в землю. Тобто, власне, є такий фразеологізм, що не закопуйте в землю, так, таланти, не закопуйте в землю дари. Чому? Бо ми маємо прагнути підноситись від землі до неба. Людина не має права жити тільки землею. Це таке занулення наше. І тому Все наше життя має бути спрямоване для того, щоб ми від землі піднеслися до неба, не закопалися в землю. Так? Бо ми знаємо, що навіть і померлі наші, порох з землі створений іде до землі, але людина йде до Господа. Тому це і таке символічне розуміння цих слів. Отже, дуже по-різному поступили ці раби. Так? Отже, приходить господар, як пише Святе Писання, коли минуло багато часу. Тобто Господь дав можливість цим рабам в цьому багаточасі проявити свою здатність примножувати дари Господні. У нас на Гуцульщині є такий вислів «маємо час». Це дуже глибока філософська мудрість. Не треба поспішати. Бог дав нам час насправді. Навіть якщо це час мінімальний, все одно не поспішаємо. Бо не даремно такий вислів, який каже, що хто спішить, той людей смішить. Не поспішаємо. Ми повинні спішити повільно. Наша активність має бути внутрішньою, а не зовнішньою, бо зовнішня активність – це метушня. Так Господь дає нам час. Пам'ятаємо про це завжди. Ми маємо жити в стані так званої пасивної активності. Тобто зовні ми нібито пасивні, але внутрішньо ми працюємо інтенсивно, і тоді всі наші кроки виважені, чіткі, у нас немає зайвих рухів, у нас немає маятників, які нас розхитують. Ми максимально реалізуємо час і простір, який даний нам, і можливості. Отця Олександра Меня є таке, він поняття говорить, як ліпити час. Навчитися максимально його використовувати. Це якраз можливо при стані пасивної активності, в найбільш продуктивному стані. Отже, повертається господар через багато часу, і той, хто мав 5 талантів, віддає йому ще 5 талантів. Той, хто мав 2 таланти, віддає йому ще 2 таланти. Що ж каже господар спочатку одному, потім другому? Говорить те саме. В малому ти був вірним, поставлю тебе над великим, увійди в радість Господа твого. Він це каже обидвом рабам. Отже, всі ці дари, які дані нам, які би нам великими не здавалися на землі, вони є малі. Це є те мале. Як є мала батьківщина наша, де ми живемо, є велика батьківщина, небесна батьківщина, царство вічності, царство життя вічного.
Так само є наші малі справи на землі і є великі Божі справи, до яких ми покликані у вічності творити нові світи. І коли ми будемо вірні в малих наших справах, тобто максимально використаємо ті можливості, які Господь дає нам тут на землі, тоді нам дозволить увійти до вищих справ. І от ці вищі справи, це називається сьогодні як радість Господа Твого. Увійди в радість Господа Твого. Отже, ми не просто на землі для того, щоб ми наїлися, напилися, навідпочивалися, насолодилися. Ні. Ми для того, щоб навчитися творити нові світи. І коли ми на землі творимо світ з найменшого, так, примножуючи, тоді ми будемо уведені і в вічність, власне, в радість Господа. Ми знаємо з вами, що слово радість, слово радіти означає бути бадьорим, чувати, так? Ще перекладається ці слова в апостола Павла. Бо ці наші духовні чування. Тобто це стан бадьорості, стан воїна на чатах, стан готовності в будь-який момент починати діяти. І не просто діяти, а діяти з Богом, синергійно жити з Богом, перебувати в синергії з Богом, в співдіяльності. І коли людина живе таким чином, вона входить в радість Господа. Вона не просто тільки задовольняє свої земні потреби, вона входить у вищі світи, у вище спілкування. Ми, власне, є до цього покликані, тому що ми з вами небожителі, не забуваємо про це. То є дуже важливо. І отже, двох цих рабів, які були вірні, які не занедбали Божих дарів, тобто це кожен з нас, який не занедбає своїх дарів, які ми маємо дуже багато, Господь кличе до радості. Власне, як Він закликав і Богородицю через Архангела Гавриїла: «Радуйся, благодатний, Господь з тобою». Оце для нас приклад. Але пам'ятаємо, що Діва Марія каже: «Я раба Господня, хай буде по слову Твоєму». Оце і є виконати задум Божий про нас, втілити творчу ідею Божу про нас, у нас уже в нашому земному житті. І підійшов до Господа лише вже той, хто отримав тільки один талант, і каже: «Я знав тебе як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє». Ну, перше, тут ця людина виступає в ролі судді.
Вона не сприйняла господар як того, хто дав їй можливість жити і розвиватися. Вона сприйняла як того, хто такий жорстокий. Це є розуміння, старозавітнє розуміння Бога, Бога караючого. Ми з вами знаємо, що кара Божа – це найбільша ілюзія світу. Бог нас любить, а любов не може карати. Навпаки, апостол Павло наголошує, не заблуждайтеся, так, не пам'ятайте, що не Бог вас карає, а ви самі себе караєте. І от це класичний приклад занедбання дарів, як кари самому собі, яка людина сама себе карає. Вона себе наштовхує на те, що люди називають кара Божа. А фактично це є стан відпадіння від Бога. І коли ми перебуваємо в стані єдності з Богом, в стані радості, то відпадіння від Нього це справді є жахливим. Ми зараз про це все побачимо. І господар каже йому ще важливий момент, що Святе Писання не каже, що цей господар був таким, що дійсно таким жорстоким. Ні. Це була уява цього чоловіка. Це уява людства старозаповітньої свідомості про Бога. А він насправді є не таким, тому Ісус приходить і являє нам правдиву природу Бога, Бога як любов. Ось в чому справа. Тобто, насправді, Бог не є таким, як цей господар, так? Як його уявляє оцей раб його, недостойний. Так ми зараз побачимо це в Святому Писанні. Бог є інший, але в людини така уява. І тому, відповідно, така дія. І тому свідомість наша має зростати від страху покарання Божого до любові. Від страху бути негідним такого люблячого Бога. Давайте відчуємо цю різницю. Страх кари і страх бути негідним. Це зовсім інше. Це вже насправді страх недостатньо любити. Бо боятися недостатньо любити Бога і ближнього свого. І себе як образу і подоби Божої. І отже, господар каже цьому рабові: лукавий раб і лінивий. От в чому справа. Насправді, це є природа цього раба. Тому в нього була і здатність маленька тільки на один талант щось робити. Але він і то занедбав через своє лукавство і лінивство. Пригадуємо, коли Ісус говорить нам про Натанаїла, так? Ось воістину ізраїльтянин, в якому немає лукавства. От якщо в людині є лукавство, вона вже обмежує свої творчі можливості. Вона вже обмежує можливість свою діяти, співдіяти з Богом через лукавство. Тому ми повинні позбутися лукавства і лінивства. Ось причина фактично, чому цей раб ховає ті таланти в землю. Він просто лукавий і лінивий. І Господь каже, якщо ти мене вже знав таким, господар говорить, так, що я жну, де не сію, збираю, де не не розсипав. Тоді треба було віддати гроші міняйлам, вони би використали, і я би забрав своє з прибутком. В чому справа? В тому справа, що Господь дав великий термін часу, а є такий вислів: час – це гроші, час – це енергія. Ми не маємо права нехтувати часом, тому ми маємо віддавати не тільки, обов'язково це повинні робити, не тільки десятину Богові, на церкву, потребуючим зараз у часі війни, на Збройні сили. Ми маємо все це забезпечувати, підтримувати. І церкву, і Збройні сили, і хворих людей, і потребуючих, і підтримувати творчі проекти, які розвивають людину. Це також десятина Богові. Але ми маємо уділяти Богу не тільки десятину від грошей, але десятину часу свого віддавати на Боже так само. Тобто десятину від всього, що ми маємо, ми маємо віддавати Богові, прославляючи Його і служачи Йому, і служачи ближнім, допомагаючи їм. Як каже апостол Павло, що сильні несіть немочі слабких, несучи немочі потребуючих людей. І таким чином ми маємо ті дари, які в нас є, якщо самі не вміємо, то віддати людям. Ну, простий приклад, наприклад, маючи якесь приміщення, ми можемо здати його в оренду для доброї справи. Чи можемо, скажімо, там, маючи якийсь, ну, що-небудь, інструмент якийсь, чи ще щось, дати на використання, щоб воно не випадало з цього обороту енергообміну між Богом і людиною. Так само ми маємо віддавати таланти свого розуму, своєї душі, так, тобто все те, що нам Господь дав. І отже, чим завершується ця нещаслива історія з цим чоловіком лінивим і лукавим? І каже Господь: отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а того, хто не має, в того, хто не має, відніметься і те, що має. Це дуже важливий момент. Господь завжди сприяє тому, хто працює і примножує, хто розвиває. Пам'ятаємо, творимо нові світи. І тому ті дари, які Господь дав людству з самого початку, вони вже Господь назад не забирає, Він просто їх передає від одного до іншого. Не вмієш давати з тим раду, віддай, ось, ти працюй. І це дуже важливо, це справді працює так. І тому, коли ми навчимося розвивати себе, в нас будуть проявлятися нові таланти. І от пам'ятаємо про осмомисла, так? Ми маємо, кожна людина, як мінімум, має 8 талантів, як мінімум, які може розвивати. І ми бачимо дуже часто, що та людина, яка, наприклад, розвиває науку, в неї почне розвиватися таланти творчі якісь. Хто займається скажімо, бізнесом, у нього також з'являються можливості для розвитку. І тому, власне, війти в радість Господа – це жити не тільки земним життям, не тільки тваринним життям, але життям людським і навіть ангелоподібним. Ось до цього ми покликані насправді, і про це нам свідчать духовидці і подвижники молитви. Так? Бо тому що пам'ятаємо завжди, що найвища творчість – це молитва. Найвища творчість – це молитва, це слова старця Силуана Афонського. А і що стається далі з цим рабом? Його таланти забрали, передали тому, хто найбільш ефективно використовував свої таланти, дані Богом, а негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ну, подбаймо, щоб наші вуха все-таки чули не тільки фізичні звуки, але й духовну науку Господню, духовні знання. А в чому причина? Ми ще не говорили про люблячого Бога, а тут знов темрява, плач і скрегіт зубів. Справа в тому, що коли людина відпадає від Бога, диявол не спить. І він ходить, як лев рикаючи, шукаючи кого би проковтнути. І коли людина відпадає від Бога, вона попадає в темряву, непроглядну, темряву диявольську. І чому плач і скрегіт зубів? Тому що так є, і ми це знаємо з притчі про багача і Лазаря, пам'ятаємо, так? Що людина бачить, що вона могла мати і що вона втратила. І коли людина побачить, що вона втратила, то залишається тільки плач і скрегіт зубів. Подбаймо про те, максимально подбаймо про те, щоб ми увійшли в радість Господа. Адже це кожному з нас подароване наше майбутнє. Те, що нас очікує, нас, кожного з нас, якщо ми не лукаві і не ліниві, очікує радість життя, співжиття, співтворчості з Богом, який є любов'ю, який подарував нам все, який дасть нам всі можливості для того, щоб ми максимально зреалізували подаровані нам таланти. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!